Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не хоче шукати самостійно, не має можливості та часу, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi Q5. Темно-сірий колір. 13 рік, 2.0 бензин, 163 пробігу, ціна 13 900. Гарна ціна, комплектація Premium Plus. Бачимо контакти. Покажу пошкодження. Так. Шкіряний салон, панорамний дах, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Так, Tiguanчик 11 року, 2.0 бензин, 250 пробігу з сертифікатом, ціна 11 500. Бачимо контакти. Чорний шкіряний салончик. Кондиціонер, підігріви сидінь, бачу є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 3008. 15 рік, 1.6 дизель, автоматична коробка передач, 207 пробігу, ціна 12 450. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar, темно-сірий колір. 17 рік, 1.5 дизель, 81 кВт. Ціна 14 900, пробігу 119 тисяч пишуть. Контакти ось тут. Більше інформації уточнюйте, покажу по салону.
Тканинний салончик. Парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. Кашкайчик 11 рік, 1,5 дизель, 182 пробігу, ціна 10 500. Бачимо контакти. Тканинний салон, підігріви сидінь з форкопом. Kia Sportage. 14 рік, 2.0 дизель, 164 пробігу, ціна 17 700. Без підкрасів, автоматична коробка, контакти бачимо. Шкіряний салончик, автоматична коробка передач. Mazda CX-7. 10 рік, 2,2 дизель, 190 пробігу, ціна 11 400 з Німеччини, акустика Bose, обслужена, є сертифікат, пробіг пишуть рідний, фарба також рідна пишуть. Контакти є. <clears throat> Так, світлий шкіряний салон з підігрівами. Більше інформації уточнюйте. Форкоп, парктроніки, бачу люк. Така машинка. Nissan Qashqai. Так, Кашкайчик в чорному кольорі. 14 рік, 1,6 дизель, 226 пробігу, ціна 14 300. Так, підігріви сидінь, механічна коробка, шкіряний салон та парктроніки. Peugeot 3008, темно-сірий колір. 10 рік, 1,6 дизель, 8600 ціна, 197 пробігу і контакти ось тут. Форкоп та парктроніки. Hyundai iX35. Це 12 рік, 2.0 дизель, 199 пробігу, ціна 14 600. Бачимо контакти. Є автоматична коробка передач, повний привід. Автомобіль Швейцарії працює відмінно. Бачу, є сервісна документація. <clears throat> Комбінований салончик, клімат-контроль.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sorento. 18 рік, 150 тисяч пробігу, 2,2 дизель, автоматична коробка восьмиступка, повні комплектації, плюс зимова гума. 25 тисяч доларів по вартості. Тут бачимо контакти. Чорний колір. Так, салончик шкіряний з комбінованим кольором. Honda CR-V. 12 рік, 2,2 дизель, 245 пробігу, ціна 14 700. Контакти бачимо. Так, комбінований салончик. Автоматична коробка передач, до речі, є підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Так, Qashqaiчик 12-го року, 1,6 дизель, 166 пробігу, ціна 12 800. Семимісний, з повним приводом. Так, тканинний салон, клімат-контроль. Dacia Duster. Дастерок 14-го року. 141 тисяча пробігу, 1,6 бензин, повний привід, <clears throat> Швейцарії, розмитнена сертифікатом. Ціна 8100, контакти бачимо. Форкопчик є, кого цікавить, телефонуйте. Toyota RAV 4. Toyota RAV4, 11 рік, 2,0 бензин з автоматичною коробкою передач, повний привід, ціна 12 300. Ось тут контакти. Так, вікна затемнені. Тканинний салончик. Так, Hyundai Tucson. 10 рік, офіційний автомобіль, 203 тисячі пробігу, 2.0 бензин на механіці, є клімат-контроль, електросклопідіймачі, підігрів, ціна 7900. Бачимо контакти. Там бачу, є сервісна історія. Кінгурушка спереді.
Тканинний салон. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте повну інформацію. Audi Q5. Так, 13 рік, 2.0 бензин. <clears throat> З сертифікатом пишуть. Вартість автомобіля 15 500 доларів. Контакти ось тут. Так, пошкодження фіксуємо. Так, є. Так, що ми маємо? Світлий шкіряний салон. Панорамний дах. Бачу, є пам'ять сидінь. Парктроніки та камера заднього огляду. Більше інформації уточнюйте у власника. Hyundai Santa Fe. Так, Santa Fe 14 рік, 2,2 дизель, автоматична коробка передач, ціна 19 900, 240 пробігу. Тут контакти бачимо до власника. Світлий шкірний салончик. Є форкоп та парктроніки. Audi Q5. Так, що у нас? 11 рік, 2.0 бензин, 13500, не фарбовано. Бачимо контакти. VIN-код. Так, світленький салончик. Панорама. Є парктроніки та камера. Так, два біленькі кашкайчики. Перший варіант. Це 10 рік, 1,5 дизель, 254 пробігу, ціна 10 300, бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. Так, кого цікавить, телефонуйте, покажу варіант, що знаходиться поруч. Так, 1,6 дизель, 12 рік, 224 пробігу, повний привід, ціна 11 950. Бачимо контакти.
Тканинний салон, клімат-контроль, панорама. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте.